Я вітаю вас у новому влозі. Я думаю, з назви ви зрозуміли, що сьогодні ми йдемо з вами на кураж базар, який я дуже сильно люблю. Зробила укладочку. Звісно, на вулиці мінус 10, і ну, я буду йти закутано максимально, тому, можливо, вся ця зачіска розпадеться гарно, але <laughs> як мінімум я зробила це для себе, правильно? Взагалі, я вже запізнююсь, але, типу, моя подруга теж запізнюється. Отже, сьогодні 14 число. 14 грудня. Мене досі пре знімати відоси, тому сьогодні ми знімаємо відос. Їдемо на кураж базар, я вже сказала тричі. Там була ще така цікавинка, що я, коротше, дивилась їхні збереження про саме цей кураж. І там було те, що, типу, на зйомку блогів, влогів, якихось інтерв'ю і так далі, коротше, потрібно заповнити форму і, типу, акредитуватися. Я думаю, ну блін, ну я не настільки якесь велике медіа, що мені потрібно було таке робити, але я дуже законобоязнена, я боюсь, коротше, що мене штрафують і так далі. Тому я хочу зробити це правильно, я не люблю такого. Відповіла на цю історію, кажу, типу, sorry, а мені треба це робити, якщо це просто влог, типу, такий. І я сказала, що якщо не будуть, типу, брати інтерв'ю в учасників, то тоді все ок. Тому, в принципі, все норм, мене не штрафують, але я вчора дуже сильно через це переживала, бо я не хотіла, щоб мене вигнали. Зараз я хочу щось одягтись, чесно, я оце намарафетилась, зробила макіяж і укладку, але <laughs> мені нема що одягти, я тупо не знаю, що мені одягти. Проблема в тому, що на вулиці сьогодні вночі було мінус 10, зараз десь мінус 7, тобто дубар, дуже холодно. Хоча і сонце, і голубе небо. Погода на вид чудова, на вулицю я боюсь виходити. Тому це мені апріорі треба вдягатись дуже тепло, тому що я ще не до кінця вихворіла, і не те, щоб я збиралась дуже багато часу проводити на дворі, але все одно не хочеться ще дужче захворіти. Так, друзі, ми на куражі. Аліса без настрою сьогодні. Ну, ми не будемо уточняти, чому.
Ми не будемо Алісу показувати.
Да, добре, це не Катя. Да, коротше, ми на куражі, тут такі ялиночки, так чудово. Дуже холодно і противно на вулиці. Але я хочу щось купити. Ти хочеш щось купити? Вибач, я тебе показую.
Хочу, звісно.
Добре.
Звісно, просто.
Да, там, а там ще ото кафешки в тому павільйоні. Там...
Давай зайдемо погрітися.
Да, пішли дивитися на... Пішли щось куплять.
Ми пройшли один ряд. Сьогодні я в ударі. Це все тому, що я можу тратити свої гроші, а не батьківські, тому я не контролюю себе.
А я можу тратити свої гроші і не хочу.
Ми різні.
Апельсин, апельсин фундук, це малина м'ята і полуничка.
Срочне включення. Я тільки що обертаюсь і бачу Ющенка. Той, що президент України колишній. Так. Аліса нарешті стане щасливою. Ми п'ємо глінтвейн з кучою сумочок. Я не бачила, що дуже пахучий крем. І мені здається, я по нього вернусь. Ну, тому що він пахне банановим хлібом з горішками. Він дуже крутий. І зараз... О, тут вогнище. І зараз ми йдемо шукати щось їсти. Кого?
Зараз там люди сидять біля
Вогнище, так. Да. Це щось... Що, відмітиш мене, йо-моє? Така от легенька піца, кохва немає, <laughs> але є глінтвейн. Руки змерзли, ми нічого не відчуваємо. <laughs> Але виглядає, ну прям... Сьогодні ми дуже компактно. Ну, хоч не випало. Окей, давай.
Ну, майже, Ангеліна.
Ну, почти. American? Сьогодні ми бачили не тільки Ющенка і американців.
Жесть. Я не знаю, що буду дивитися більше.
Да, я ще раз повторю. Ми бачили Ющенка і повертають, а він як з телевізора, як з картинки. Це, знаєш, як Google фото тобі втикнули лице.
Переверни камеру на мене. Ну, а до мене повертаюся? Там Ющенко. Як мені на це реагувати? Ужас.
О, привіт. <laughs> Все добре. Ні, мабуть, це мені дужче личить, да? Все, всі беремо. Офігеть. Що?
Що?
Кажу, мені не хочеться йти.
Мені теж.
Друзі, обзор покупочок. Сьогодні я прям увійшла в кураж, я вам кажу. Можливо, тому що я відкладала гроші, бо я знала, що сюди піду, і я вже не йшла перший раз, як ніби на осліп. Я вже знала, що там буде багато класних штук. І мені сьогодні пощастило, тому що в мене багато чого було у вішлісті. Дуже багато чого. Але я, скажімо так, я більш щедра, коли, типу, я витрачаю і купляю щось в житті, коли я можу це пощупати, а щось замовляти з інтернету, якісь дрібнички, я не люблю. Я не знаю, мені, можливо, за доставку не хочеться платити. Ну, коротше, для мене це якось останнім часом стало набагато важче. Тому, коли я знайшла сьогодні все, що я хотіла, офлайн, пощупавши ручками, друзі, <laughs> друзі, я була щаслива. Коротше, перший лот, перший лот, перший лот. Ми тільки заходимо, я бачу стенд з всілякими шовковими штуками. Маска для спання. Може здатись дуже рандомною покупкою. По-перше, це чистий шовк. По-друге, <clears throat> знижка 40%. Тут мені сказали, що якийсь трошки якийсь шов нерівний, але, чесно, як на мене, вона виглядає ідеально. Весь час, що я тут живу, що я приїхала, я жахливо сплю вночі, тому що навпроти мене стоїть кран, навпроти мого вікна. І на ньому величезний прожектор. І це світло світить прямо мені в обличчя, коли я сплю. І ще в нас дуже яскраве світло в дворі. Коротше, в мене в кімнаті дуже світло, штор у мене немає поки що. Я тупо не можу спати. Я реально прокидаюсь кожну ніч декілька разів, тому що мені світить світло в обличчя. І я вже мрію десь місяць про маску для спання. І, коротше, нарешті вона у мене є. Сьогодні я буду в ній спати, я вже її покладу сюди, до ліжка, тому що, ну, це шикарно. Потім ми підійшли до книжкового стенду. Я підходжу, мені подружка показує книжку, каже: "Блін, глянь, яка гарна". Кажу: "Та в мене вона є". А мені продавці кажуть: "А ви знали, що вже є друга і третя частина?" Кажу: "В сенсі, я знаю тільки про другу". Вони кажуть: "Третя вийшла пару днів тому". Я купила третю частину книжки Мокстон Холлу. Це, ну, взагалі, воно мене ця серія так затягнула, там взагалі нічого такого, це якийсь типу шкільний любовний роман в якійсь елітній школі. Вона читається супер швидко. Я не знаю, вона така легесенька. Я реально за вечір то другу книжку просто прочитала. Буквально перед сном. Але воно мене так затягло, і серіал дуже класний. І він взагалі не крінжовий, що рідко буває про серіали, які, ну, типу, based в школі.
Або про якихось підлітків. Коротше, він дуже крутий. Подивіться серіал Макстон Холл. Я передивлялась двічі. Там є поки що один сезон, другий скоро вийде. Я його передивлялась. Дуже не кринжовий серіал, такий трошки любовний, дуже легесенький. Мені прям зайшло. Я дуже щаслива, що я купила цю книжку. Це була більш імпульсивна покупка, але, типу, я не жалію. <laughs> Далі, оце імпульсивна покупка, але я не жалію. Аліса підійшла до стенду з медом, я там показувала, він такий гарнюній. І, коротше, вона пробувала мед. І вона купила мед. І вона каже, що баночка коштує така 100 гривень. Я така: о, 100 гривень? Хорошо, тоді берем. Я спробувала, там можна було попробувати ложечкою. Мені найбільше сподобався отакий от мед, який він смачний. І плюс він виглядає дуже гарно. Я його поставлю десь на видному місці, просто щоб на нього дивитися. Ну, коротше, отакий от ще мед був куплений. Аліса купила, здається, малиновий полуничний. Я їх пробувала, вони реально акацієвий, здається. Аліса, напиши в коментарях, який ти мед купила. Зараз піду ще раз його спробую на кухню. Трошки з'їм меду, бо він такий, блін, прикольний. Далі, не імпульсивна ще одна покупка, по яку я йшла. Це твердий шампунь. Це шампунь для чутливої шкіри, для сухої і чутливої. У мене якраз чутлива. Коротше, я спробую і десь вам колись у якомусь влозі відчитаюсь, як мені. І мене там дуже серйозно забайтила. В них там лежали кремчики. В них лежали кремчики, і продавщиня, дівчинка, дуже жорстко мене забайтила на крем. Точніше, вона говорить: понюхайте. Girl, ну я понюхала. Це той крем, про який я вам говорила весь влог. Я говорила, що я дуже хочу повернутися по нього. До речі, ви знали? От я не знала такого, що можна іншою стороною кришечки відкривати оці от штуки. Чесно, я дізналась це тиждень чи два тому. Я не знала цього. Виявляється, так відкривають креми. Я ж жду, коли я сюди вляжусь. Відкрию книжечку, потім намочусь цим кремом. Боже, він так пахне, він пахне. Ні, я намажусь ним щас, вибачте. Найкращий запах крему поки що. Я вам постійно розказую про лавлоз, отой груша, щось там ще. От він стоїть тепер наряду, мені здається, по запаху з тим от. То я ще теж замовлю, <laughs> але оцей, боже, як він пахне. Говорячи про запахи. Останнє, що я сьогодні купила, це був парфум. Чесно, я хотіла купити повнорозмірну, але Аліса сказала, купи спочатку таку маленьку. Це запах львівський цукор. Оце отут запах, ми його з Алісою сьогодні нюхали весь кураж. І я прийшла додому, він ще по-іншому розкрився. І я ще його поношу, як він на мені розкриється. Якщо він мені сподобається, я реально, не знаю, замовлю. О, так тут багато його. Щось я думала, що там буде мало, нормально. Мені вистачить десь на пару місяців, я думаю. Якщо що, я просто куплю повнорозмірну. А, як я могла забути, друзі? Найголовніша моя покупка. Коротше, факт про мене. Я ненавиджу шапки, я вже роки 3, напевно, не ношу шапки, я ношу шарф. Так я його зав'язую, всі на мене ругаються, що нібито це не гріє, насправді це дуже гріє. Але я останні декілька, не знаю, якийсь час, коли це стало популярним модним, бачу дівчаток в таких от штучках.
В таких от шапочках. Мені так подобається. Я відчуваю себе якоюсь маленькою англійською дівчинкою, яка носить молоко в такому бідончику і в такому платічку з фартушком бігає. Це, напевно, єдина шапка, яку я буду носити. Дуже мій, дуже, дуже я. Дуже, от я відчуваю себе як ця шапка. Тому це такі різдвяні подарунки <laughs> мені самій від себе. Я дуже рада, що ви провели цей час і цей влог зі мною. Якщо напишіть, чи коли-небудь ви були на кураж баразі. Я не вмію говорити. Чи були ви колись на кураж базарі? Чи хотіли побувати? Дякую вам за увагу і побачимось з вами дуже скоро. Дуже скоро, бо мене пре на відео, тому дай Боже мене ще пертиме на те, щоб їх монтувати. Bye!